Всім привіт, з вами Іван. І ось невеличкий ремонт цього японського хламу. Тут є ось такий тримач кардана, щоб він далі не подавав кардан. Підшипник цього кардана на фрезу, щоб воно не терло об фрезу. Ось такий оригінальний був приварений. Він мені тріснув з одного боку, тріснув з другого, я його приварював. Потім вже <laughs> тріснув посередині. Аж в підшипник оригінальний 35-річний вперся. Ось тут навіть видно на підшипник Japan NTN. Підшипник рідний, як говориться, але не витримала оця металева пластина. Це металевий прут. Ну, я такий знайшов, як говориться, такої підходящої товщини. Товщина, до речі, тут йде 8 мм, вигнув і замінив. Відрізав старі оці куски. Оці старі куски. Ось. Прослужили вони 35 років. І приварив нові. До чого веду? От подивіться, як гарно варить апарат Патон. Ну я просто в шоці, не можу ним натішитись. Я не є сварщик якийсь там, не знати який. Просто ось, приклав і вариться. Ток, до речі, ось такий, 73. Ну, в мене хороша напруга, так як в мене ось трансформатор, як бачите, <laughs> буквально на подвір'ї. Тобто в мене завжди є 240, 235. Ось, ну, але факт того, що варить дуже добре. А біля такого старого хламу, як японський трактор, завжди потрібна сварка, болгарка. Тобто я задоволений тим апаратом. Ось подивимося на стан трактора 88-го року. Це не ржавчина, це бруд. Ось. Дивіться, метал стерся від того, що я залажу, вилажу з трактора. Ну і він не ржавіє.
Ось. Тут вже трошки фарба злазить. Під фарбою ґрунт. Ну, скажу вам так, не всі японці ґрунтовані, не всі. Цей, що ви на відео дивилися минулому, Хіномото, він 2000 року, він не ґрунтований, до речі. Фарба наложена на метал. Цей, бачу, ґрунт є, все як має бути. Одним словом, хлопці, апарат бомба, варе просто чудесно. Можна сказати, навіть засильний я взяв. Хватило би для своїх потреб і 160-го патона. Ось. Зараз я ще обварю знизу. Ось тут кардан знімлю. Ось такий японський кардан, який вже відходив близько 3000 мотогодин практично. Ну, тут шліци взагалі ідеал. Хрестовини заводські. Ага, тут ще в мене відлетіла оця кнопочка фіксатор. Ну, тут я її просто підтягую. Ось таким чином. Підтягнув. Тут важко, звісно, бо воно в рукавицях легше. Я її підтягую і вставляю, і так само знімаю. Ця хрестовина так само ще рідна японська, стародавня, стародавня. Ну, підшипник я вам показував. Він взагалі без жодного люфта. Тобто японська хламність дається чути. Дивіться, я виключу апарат. Ось. Дивіться, підшипник, якому стільки, скільки тракторів, 88-го року. Дивіться. Повірте, я його не міняв. Так, я його змащував. Знімав оцей пильник, змащував. Ну, за 6 років, що я маю трактор, я його змащував буквально, ну, раза 3. Ну і оці хрестовини так само я регулярно змащую. І вони служать. Ну, хлам, що тут казати? Японський хлам. До речі, яблучка заводські, не міняні. Люфт мінімальний. Так на всіх. І ще одне хотів я поміряти вам, показати товщину тяг отих задніх. Зараз я тільки штангель відкручу. Що то він мені? О, ця барашка щось мені дуже сильно. Так, давайте поміряємо товщину.
Так. Що я нічого не бачу? Ось, видно у нас 1,8. 1,8 сантиметра. Навіть немає 2 сантиметра. А ну чекайте, 2. Зараз ми так зафіксуємо. Положу телефон. Секундочку. Ми зафіксуємо, щоб чітко у нас було. Ось. Тут я вже зафіксував цим, бо годі витягнути. Ну, 1,9, можливо, навіть і 2. 2 сантиметра точно є. Ну, ось видно. 1,9. Тобто товщина оцих тяг навіть немає 2 сантиметра. Служать без проблем. Дивіться, які тоненькі. Там говорять, в китайця таке все грубе. Ось. Чекай, бляха. Ось тяга. Тяга має 1,6 оця. Це все тонесеньке, оце все тонесеньке, це взагалі тонюсіньке. Зараз вам покажу. Так, 1,2. Оце 1,2. Все тоненьке, все служить, все в оригіналі. Ніде нічого не мінялося. І на тракторі 2705 мотогодин. Ось видно, 2705 мотогодин. Ось так. Добре, хлопці. Я доварюю свою навіску цю швидкоз'єм. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, питайте. Що знаю, розповім. Слава Україні і бувайте здорові!